Цими днями жителька села Городне Любомльського району Анастасія Гнатівна ШалапУта відзначила свій 105-й день народження. Сюжет нашого кореспондента.
У садочку поблизу дерев'яної хати ми зустріли чепурну у квітчастій хустині бабусю. Тут живе вже майже 80 років Анастасія Гнатівна ШалапУта, відтоді, як вийшла заміж. Жінку вдома можна і не застати, любить бувати серед людей, але цього разу чекала гостей. Привітати довгожительку та вручити вітальну грамоту від президента України Віктора Януковича, грошову допомогу, подарунки, квіти прибули представники місцевої влади. У такі поважні роки Анастасія Гнатівна ще має добру пам'ять, охоче розповідає про далекі часи. Нелегко жилося за Польщі, важкою працею добували кусень хліба, а потім почалася війна.
Почалася війна. Вже мій той, що в Челябінську був, було йому рік, синові, як мій пішов на війну, був 6 літ у плену. То треба було. А ми самі з його сестрою, його сестра була ще дівчина, ми з нею робили. Ой, треба було. Теперика вотяк роблять, а то ж треба було руками.
Пам'ятає, як жала серпом жито в колгоспі, прийшла додому пообідати і народила одного із своїх синів. А їх у неї шестеро та одна донька. На жаль, четверо вже померли. Тішиться жінка 17 онуками та 15 правнуками.
Серпом жила, жила і обнімала, нажну й обімну, нажну й обімну. Цілу коробку намніла жита, бо ж треба було їсти. А по полудню йдуть на роботу, кличуть мене. А я вже не йшла, бо я до полудня жила, а по полудню син вродився, що в Червонограді живе, він і досі є.
Анастасія Гнатівна не вміє ні читати, ні писати. Сама не вірить, що їй вже стільки років. Її рецепт довголіття – це віра в Бога і суворе дотримання усіх постів. Ще торік щонеділі ходила на службу до місцевого храму.
Прошлого року було 6 неділь, і я випустила. Випустила. І мені Господь дає здоров'я.
Анастасія Гнатівна бідкається, що ноги болять, але намагається ще поратися по господарству, нагодувати, напоїти птицю.
Помагала баба і доїти, коли рано встане, коли в обід помагала видоїть такі. А вже зараз ми позбували, діти покінчали вчитися, то трохи попродали ті корови. Зараз тримаємо одну корову, тримаю індичата. Баба допомагає, ходить за ними, глядить, бо їх є більше як 30.
Ще піде у корчі, то я вже сваруся, збирає ломальця, прийде, ще сокирою рубає. Ну, бо ж каже, мені шкода оти з кострика дров брати, бо ж то хай на зиму будуть. Ну, отака то баба, отак, що, ну, баба У 5 годин вже баба все, вже баба на ногах. Вже баба ходить, вже щось шукає, давай щось робити.
Баба Настя добра, сердечна, гостинна, любить співати.
Співала я літній порою, і вийду я в сад погуляй, і ночка ще не настане, як буду я милого ждать.
Помахуючи материнською натрудженою лагідною рукою, прощалася із гостями Анастасія Шалапута. Дай їй Боже здоров'я, сили і наснаги на многії літа.